Незважаючи на активну підготовку газопроводів та мереж до опалювального сезону, зима обіцяє бути надскладною. Ті, у кого є пічки, запасаються дровами, а от мешканцям багатоповерхівок експерти радять вже сьогодні потурбуватись і підготувати свою оселю до зимівки. Бо крім існуючої загрози ворожих атак на теплоелектростанції, у будинках українців буде прохолодніше. Температура становитиме лише вісімнадцять-двадцять градусів, попереджають в Комітеті з питань здоров'я нації. Ті, хто і в попередні зими страждав від холоду через неякісне опалення та високу енерговтрату приміщень, справді зіткнуться з вкрай скрутною ситуацією. Ті ж, хто мав опалення на рівні плюс двадцять градусів, просто відчують себе європейцями. Плюс вісімнадцять в квартирах для багатьох країн світу та Європи є нормою. Але все ж таки, щоб більш комфортніше почуватися, навіть при мінусовій температурі на дворі, експерти радять, по-перше, щільніше утеплити вікна та двері. Вночі також слід щільніше закривати вікна не лише шторами, а й пледами, ковдрами тощо. Експерти радять усунути протяги будь-якими способами – від валиків під двері до монтажної піни в щілини. Шибки віддають тепло, їх можна обклеїти спецплівкою або пакувальною з бульбашками. Утепліть килимами стіни та підлогу. Посильте тепловіддачу радіаторів, заклавши за них фольгу чи картон. Укутайте бойлер старими теплими речами. Користуйтесь грілками чи пластиковими пляшками, радять експерти. За двадцять хвилин до сну пляшку максимально гарячу слід класти посеред ліжка, а укладаючись спати, переносити в район ступнів. Подбайте і про наявність та наповнення термоса з гарячою водою. Він стане в нагоді під час можливого відключення електроенергії. Також експерти радять підготувати кілька комплектів теплого одягу для дому. Тепер залишається лише сподіватися, що опалювальний сезон пройде успішно і зима мине швидше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.